Дорогі мої глядачі, сьогодні у нас з вами буде розпаковочка моїх покупок з магазину Сільпо. Я вам скажу, я була приємно здивована, коли пішла в наше Сільпо на Полушпи, і там було стільки людей сьогодні, що мені навіть приємно було скуплятися. Народ оживає, народ купує те, що треба, те, що йому потрібно, і не тільки те, що треба, а, а й те, що душеньки хочеться. Тому ось дивіться, що я ж купила. Зараз я вам ось оцей пакетик теж я купувала в Сільпо, він п'ятнадцять гривень, ось такий патріотичний пакетик. Мені сподобалася ця дівчинка з казкою. Це, по-перше, патріотично, а по-друге, нагадує нам, що наші воїни теж достойні того, щоб про них постійно пам'ятали, вони захищають нашу країну, і ми обов'язково переможемо сто відсотків. І буде процвітати вся Україна, відбудуються міста. Ну, приступимо до наших покупочок. Я зараз поставлю і буду викладувати. Ну, що тут перш за все, це у нас печінка. Ну, куди ж я? Я ж печіночку дуже поважаю, дуже люблю. Ця печінка у нас куряча, і вона мені вийшла тридцять сім двадцять. Тут у нас чотириста грам. Вона свіженька, я її піджарю вечірком. Але, але я також купила, мої любі, ось таку оселедець, таку рибку холодного копчення. При мені роблять цю рибку, стоїть конвектор, рибка там робиться, тобто все дуже класно. І пахуща. Це саме виробництво Сільпо. Далі, що я купила? Я купила молочко. Молочко було по акції. Це біла лінія. Біла лінія сто відсотків відповідає вимогам якості. Це у нас іде виробництво, зараз глянемо виробництво місто Тульчин, Вінницька область. Всі ми знаємо і сир Тульчинка, і масло, гарний виробник, і всім рекомендую. Ось дивіться, що я взяла на уху, на дві навіть ухи. Дивіться, яка голова товстолобика. І голова мені вийшла тридцять один нуль сім. Тут кіло тридцять шість. Представляєте, який це був товстолобик, жирний, здоровий. І якраз таки тут буде на уху. Ми дуже любимо уху, і вона дуже корисна для нашого організму. Також купила свинячий окіст і е, без кістки. Кіло сто шістдесят чотири гривні. Вийшло на кіло сто сімдесят шість. Також я купила яготинський, зараз вам покажу Що яготинський йогурт, ось такий. Е, Дуже ми любимо яготинське виробництво. Е, Ну, що скажу, я вже сама е, випила половину цього йогурта. Яготинський йшов у нас по знижечці, він був е, за п'ятдесят, а тут по знижечці е, сорок три дев'яносто дев'ять. Мені подобаються акції в Сільпо, там завжди можна в різні дні зекономити. Також, що ще я купила? Я купила ось е, не одразу, але заморожу, це курячі крильця. Курячі крильця йшли е, теж там по акції, і вийшли мені вони за сорок шість двадцять вісім. Акція у нас йшла двадцять п'ять відсотків. Ну, е, вроді би, так скажем, вони е, свіженькі, гарні. Е, ну, це вже подивимося, що воно там і як. І того у мене вийшло на чотириста п'ятдесят три гривні вісімдесят вісім, але у, у мене був сертифікат, п'ятдесят гривень мені за-, дали за те, що я здавала кров, і мені, е, ну, на жаль, е, мабуть, дівчинка і не винувата, і в мене таке буває в роботі, е, не завжди вени гарні у людей, тому вона переколювала. Я не буду показувати, це не етично. І я, е, ну, я не кажу, що це, е, все кінець світу, але все буває в любій роботі, і тут не стільки помилка, скільки індивідуальність людини. Е, ось так, мої любі. І я ці п'ятдесят гривень використала якраз таки для Сільпо. Е, було на чотириста п'ятдесят три вісімдесят вісім. Е, я п'ятдесят гривнів, е, цей сертифікат витратила і за все заплатила чотириста три вісімдесят вісім. І ось що тут написано. Е, закохані передбачення. Якщо ви ще не отримали Валентинку, то ось вона. <laughs> Ну, дай Бог. І, е, отримала я чотириста три бали. Е, е, мій бонус, е, вісімдесят сім копійок. Тобто, ну, пішло, е, щоб не давати копійки здачі, можна с-,